Раді вітати сьогодні у нас чарівну гостю, пані Зою, лікар паліативної допомоги і, що дуже важливо, медичний психолог, лікар, про яку відгуки від її пацієнтів я чула дуже-дуже гарні. Пані Зоя, вітаю вас! Сьогодні говоритимемо про дуже важливу тему, болючу тему, насправді, для цільової аудиторії, про знеболення, а саме про наркотичне знеболення. Отже, Зоя Максимівна, давайте ми, напевно, розпочнемо із таких загальних запитань. Що таке наркотичне знеболення і які пацієнти в першу чергу потребують, з якими захворюваннями?
Добрий вечір, дякую за запрошення. Я дуже рада бути тут, і якщо у наших слухачів будуть виникати питання, то почувайтеся вільно, ви можете в процесі розмови їх задати, так? Давайте почнемо з того, що таке знеболення взагалі, да? Біль – це неприємне фізичне і емоційне відчуття, і хронічним болем вважається той, який триває понад три місяці або пролонгований понад нормальний період загоєння тканин. Тобто, якщо є хронічний больовий синдром більше трьох місяців, ми можемо говорити про те, що це є хвороба, яку треба лікувати. І якщо ми говоримо про лікування болю в рамках анальгетиків, то у нас є триступенева сходинка, де перша – це нестероїдні протизапальні, друга – це слабкі опіоїдні анальгетики і третя – це сильні опіоїдні анальгетики. А, можна називати ці анальгетики наркотичними, можна називати опіоїдами, і дуже вірно, що ми їх не називаємо наркотиками, тому що наркотики – це зовсім інше. Наркотики – це те, що приймають залежні люди, скажімо так, і не в медичних умовах, тому що наркотичні анальгетики або опіоїдні анальгетики, або ще сильно діючі знеболюючі – це медичний препарат, лікарський препарат. Так? Коли ми говоримо а, про те, які пацієнти потребують цього знеболення, будь-які пацієнти, які мають хронічний больовий синдром, який не лікується звичайними анальгетиками, тобто нестероїдними протизапальними, це я маю на увазі ібупрофен або парацетамол, або це може бути декскетопрофен, їх зараз дуже багато, які можна придбати в аптеці, або ад'ювантними засобами, це габапентини, прегабаліни або антидепресанти.